сімдесят дев'ятий день в Канаді, тридцять перше нуль восьме двадцять третє. Восьмий місяць вже закінчується. І що, сьогодні в нас був насичений день. Але по порядку. Зранку я встав, зібрав, е, спакував собі їсти, зробив кави, а і зранку поснідав. Зранку я встав в сьомій годині, поснідав і пішов на роботу. Хотів поїсти, бо я вечором так собі повечеряв. І що, на роботі в нас було купа роботи. Ми зразу з восьмої ранку почали перемальовувати кілька, кілька квартир, бо люди з'їхали нарешті. В основному люди з'їжджають в кінці останні дні. тридцять перший, тридцятий. І от якраз люди вчора з'їхали, були чисті кімнати, ми скоренько зайшли, робили. Але сталося emergency. Emergency – це м- щось таке серйозне. Тріснув унітаз в одного китайця в іншій будівлі, де нема зараз людини, яка в відпустці, і ми її обслуговуємо. То з сусідньої будівлі взяв, взяли один, один хлопець, взяв мене, і ми двоє поїхали. Ми поїхали в магазин, дуже багато часу потратили, бо нам сказали поїхати в Костко, там ніби дешеві ті унітази. Ми поїхали в одне Костко, в кінець світу, там нема, поїхали в друге Костко, нема. В кінцевому результаті купили в іншому магазині, купили дуже поганий унітаз. Е, поганий він тим, бо він має повністю закрите і збоку дві дірочки, де закручувати шурупи. Тут трошечки інша система встановлення унітазів, але, ну як, проста, як на мене, дуже проста, і, але дуже незручні оці дірки. У нас не було спеціального ключа, і моя рука туди не поміщається, і то напарника мого також. Джордж якраз, що, мене запро... що мені запропонував цю роботу. Трошки ми намордувались, але зробили. І закінчили ми десь біля дванадцятої години. Півдня, ну, я зранку ще малював трошечки, то півдня ми потратили. Я приїхав назад, ми з Румбою пообідали. І пішли далі робити. Було кілька замовлень, несерйозних, там, прикрутити, поправити рушнику, рушнику-сушарку. І плита, до речі, я мав дозвіл на вхід, все як має бути, постукав, ніхто не відкриває, зайшов, спитався, ніхто не відкриває, а дівчина спить собі в ліжку. Але дозвіл на вхід є. Я зробив вигляд, що я нічого не бачив, пішов, поремонтував цей рушнику-сушарку, зробив фотографію, вислав на гарантію і вийшов. Блін, бо всяке може бути. Е, треба акуратності. Ну.
І що? Домалювали, походили, багато людей з'їхало, там е- протікає дах і затопило три поверхи. Ну як не затопило, під, підтопило трошечки. В, одно, в одній хаті ролокасета впала. От. Що ще цікаво? Нічого. Робота як робота. Спокійно ходили туди-сюди, на то, що насміявся знов з румби, як без анекдота, без румби. Е, як малюється, валик, всі знають, як виглядає валик, і там е, ролка така, яка витягується. Оця іменно ролка, вона дуже сильно застрягла, її треба вистукувати. Зручніше її, її просто так руками не витягнеш. І вистукувати. І румба раз вдарив, фарба розхляпалась по всій хаті, і румба і прибирати. Поприбирав, другий раз знов захляпав, ото мені подобається. Щось напартачив, зразу поправив, старається зразу поправити, хоч не думає, що він зараз знов то саме зробить. І так десь три рази. Ну я сміявся до опаду. Штани трошечки, я, я, я теж собі захляпав, кажу, я тобі покажу. Там, там суть, якщо низька відстань і ти не можеш нормально вибити, воно впирається десь в землю, ти не виб'єш ніколи. Я йому поміг, ми то зробили, але насміявся капець. Файний в мене напарник. Коротше, і що? І що можу сказати? По роботі. Зараз я домовився, я от собі купив це крісло. Але воно мені не сподобалось тим, я покажу, тим, що воно, ну воно тяжке, блін. Ох, воно має ось тут таку от, типа ортопедичну фігню. О, видно. І вона перетискає артерію під ногами. Це... Е, і сидіти незручно. Мені це крісло як продавали, сказали, от жінка теж не могла на ньому сидіти. І ну, я не розумів чому. Тепер я розумію, оця от штучка, вона мені не подобається. От сидиш, і вона притискає до артерію, і ноги терпнуть. Так не має бути. Має бути комфортно. Тут комфортно, так, але ото мені не подобається. Я виставив його на продаж, воно висіло там в інтернеті трошки, і зараз я маю його доставити. Поруч, тут недалеко. І от вже збираюсь і їду. Буду доставляти. І зразу зустрінусь з дівчиною. Таке от собі наступне second date. Наступне... Вау! Коротше, second date.
Все дуже швидко, все дуже швидко. Ще я тут ще не, не три місяці. І вже скільки всього сталося. Сьогодні я був на роботі, і мені мій друг з, з України, він зараз в Польщі. Добре, що виїхав, я дуже радий за нього з цілою родиною, вони там собі живуть, працюють. Скинув фотографію мені в Телеграм, як він дивиться на великому телевізорі мої ролики на Ютубі, моє фото. Я зразу йому набрав, ми з ним трошечки поспілкувалися. Та, молодці, молодці. Добре, що виїхали. Добре, все, я газую, бо вже нема часу. Мушу продати крісло.